Через сто років, у дві тисячі сто двадцять п'ятому році, нас усіх не буде, разом з родичами та друзями. В наших будинках, які ми наполегливо будували, будуть жити незнайомці. І їм буде належати все те, що у нас є сьогодні, включаючи той автомобіль, на який ти витратив цілий статок. Наші потомки навряд будуть знати, ким ми були. Адже, давайте чесно, хто з нас знає тата свого діда? Після нашої смерті нас будуть пам'ятати декілька років. Ще через декілька років наші історії, наші фотографії, наші вчинки відправляться на звалище забуття. Нас навіть вже не буде в спогадах. Можливо, якщо одного разу ми зупинимось і проаналізуємо ці питання, ми зрозуміємо, якою недосвідченою та слабкою була мрія отримати все. Я би поміняла би все на те, щоб насолодитися тими прогулянками, обіймами, розмовами з рідними і близькими, на які у мене завжди не було часу. Тому що перед тим, як ви заснете востаннє, це єдине, що буде мати значення.